Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як через мобільний застосунок подати форму W вісім B E N для уникнення подвійного оподаткування. Авторизуйтесь у мобільному застосунку. Зайдіть у меню, знайдіть блок «Персональні дані», пункт «Форма W вісім B E N». На цьому етапі система попросить вас відкрити сесію безпеки. Найзручніше буде зробити це через S M S, пароль або Face I D. Відкрийте сесію безпеки. Якщо в анкеті є пусті поля, заповніть їх. Заповнювати потрібно англійською мовою. Як правило, інформація підтягується автоматично, але додатково все перевірте. Уважно прочитайте інформацію на сторінці. Вам потрібно поставити п'ять поміток та підтвердити, що ви ознайомились з формою і всі дані вказані вірно. Підтвердьте надсилання форми. Протягом декількох днів форма буде прийнята, а ви отримаєте про це сповіщення.